У той час, коли вся Україна потерпає від нестачі живлення, деякі закарпатські села навіть не знають, що таке відключення світла. Два села – Тур'я Поляна і Полянська Гута, де мешкає майже дві тисячі населення, електрику мають постійно.
Можна виразитися так, Богу дякувати. <laughs> Добре. Світло в нас практично не виключали. Маємо можливість все, всі роботи виконувати своєчасно, вчасно, але десь нам завідують другі села Турянської долини.
У селі Тур'я Поляна на Перечинщині вже понад п'ять років працює міні-ГЕС. Село не газифіковане, тож електрика і пічне опалення – єдиний порятунок у холодну пору року.
Газу нема. У нас пічне опалення у всіх людей. У нас садки, два садочки, дві школи, Полянська Гута і Тур'я Поляна. Все зав'язано, отоплення, все на світло. Є у багатьох пічної, але є такі люди, що вже <laughs> привикли на плитку, варять на плитці, все, ну, розумієте, як в нас раніше було шпаргети по-нашому. А тепер є, що плитки, то ну, світло є, люди довольні.
А кілька років тому, коли, власне, все починалося, місцеві мешканці були налаштовані категорично проти. Люди боялися, що у річках зникне вода і риба, а екологія потерпатиме від вандалів-будівельників.
Спротив був дуже великий. Люди пересварилися, люди, люди вважали, що пропаде вода, зникне вода. Хоч ми розуміємо, що коли рівень води падає, то гідроелектростанції припиняють своє функціонування. Нас про це повідомляють. До речі, хочу зазначити, що ми знаємо про планові відключення. І це дуже добре. Ми, ми маємо можливість планувати. Я кажу і притримуюся, що все-таки зелені технології, чиста енергія – це та енергія, за якою майбутнє.
Усі страхи і побоювання місцевої громади зникли. Щоправда, довелося провести серйозну роз'яснювальну роботу, показати досвід успішних європейських держав, а відтак продемонструвати, що ГЕС – це не лише комфорт для місцевих мешканців, а й виконання певних зобов'язань і компенсаційних заходів по всій області.
Вода потрапляє на турбіну не просто так, потрапляє через певні водозабірні решітки, які мають властивість не пропускати до пів міліметра. Тобто ні ікринка, навіть ні тваринка, ні рибка ніяка не має права попасти в водозабірну споруду. Це все дуже, скажімо, такі передові європейські технології, які ми привезли з півночі Італії. Забирається тільки лише та частина води за мінусом санітарного пропуску, який завжди пропускається в річку для забезпечення життєдіяльності флори і фауни, яка знаходиться на даній території. Тобто ми не маємо права забрати більше, ніж положено. Ми, як підприємство, яке виконує ці роботи, зобов'язані проводити компенсаційні заходи. Це і зарибнення малих річок по цілій території області, особливо по тих місцях, де ми споруджуємо електростанції.
Річка Шипіт, на якій збудована гідроелектростанція, у літні місяці, як і більшість водойм, буває засушливою. Але з осені по весну це повноводна гірська течія. Ці природні ресурси слугують головним компонентом ГЕС. За рахунок унікальної технології станція споживає дуже мало води, натомість щодоби виробляє двадцять чотири мегаватт електрики.
Водозабірна частина цієї малої гідроелектростанції знаходиться на відстані два з половиною кілометра вище від машинного залу. Тим самим створюється перепад висот сто двадцять п'ять метрів. І для виробляння одного мегаватту електроенергії витрачається всього-навсього один кубічний метр в секунду води. Що таке один мегаватт? Один мегаватт електроенергії може забезпечити приблизно тисяча будівель, якщо взяти в середньорічному, середньорічному показнику. А це досить суттєво. І важливим фактором є те, що оці малі гідроелектростанції, вони знаходяться на самих віддалених куточках, куди заходить лінія електропередач. Тобто та ця система від центральної електростанції до периферії, вона є добра, але до, до тої межі, поки нема порушень в лінії електропередач. А завдяки малим гідроелектростанціям можна і стабільність, і якість електроенергії для населення підвищувати.
Коли тривало будівництво гідроелектростанції, до робіт залучили і місцевих мешканців, а потім кілька осіб пройшли спеціалізоване навчання і нині керують роботою ГЕС за допомогою комп'ютера.
Контролюю, ну, всю напругу, всі шлюзи. Оці, ну. Це водозабор.
Тобто ви можете щось закрити, відкрити?
Закрити, так, так, так. Зупинити ГЕС, який треба при аварійному. Контролювати, запустити ГЕС. Та й все.
І це все ви робите на моніторі, так?
На моніторі. То все на моніторі. То все автоматично, все автоматика, все. Можеш керувати не наверху всюди. Оце сюди поступає вода по, по трубі. Тут є чотири форсунки. О, раз, два, три, чотири. В даний час кожна форсунка працює о, дев'яносто вісім і дев'ять процентів.
Це одна з найбільших громад Закарпаття. Тут проживає майже вісімнадцять тисяч населення. До складу О Т Г входить сімнадцять населених пунктів. А два села, зокрема Тур'я Поляна і Полянська Гута, мають додаткові переваги – постійне живлення і щомісячні преференції. Більшість місцевих мешканців – старше покоління, яке потребує постійного медичного супроводу. Пані Оксана мешкає у сусідньому селі, де світло вимикають за графіком, тож добре розуміє усі переваги наявної електроенергії.
На сьогоднішній день ми дуже вдячні, що у нас є світло, і ми маємо можливість робити Кардіограми, працювати з комп'ютером і надавати допомогу потрібну людям.
Безперебійне живлення – це не лише комфорт місцевого населення, це ще й стабільність для виробничого бізнесу. Тож тепер сюди переїжджають навіть підприємці із навколишніх сіл.
Вже переїхали з Тур'я Бистру, пекарня, пользуюся, бо тут світло є, печуть хліб.
На річці Шипот встановлено каскад міні-ГЕС. Загалом в області вісім гідроелектростанцій. Натомість потенціал річок дозволяє побудувати сотні. Та через людський супротив кожна ГЕС дається дуже важко. Разом з тим спеціалісти певнять, Закарпаття може бути повністю забезпечене електрикою для власних потреб, а також для продажу надлишкових потужностей. Для цього потрібно вибудувати грамотну стратегію використання альтернативних видів енергії. До прикладу, влітку сонячні панелі та станції, а з осені по весну – гідроелектростанції та вітряки. Можливо, із відсутністю електрики в оселях закарпатці подолають власні побоювання, а вигода й переваги відновлювальної енергетики вийде на новий рівень.